Моє вітання всім! Ви на каналі Європа Авто і хочу зняти ось таке відео про Citroenчик. Це в нас Citroen C4. Дуже, дуже такий комфортний мінівен. Якщо хтось стикався, хтось катався на такій машинці, всі знають, про що я говорю. Вона дуже м'яко проковтає всі ямки. Машинка вигляд має. Комплектація в даної машинки взагалі бомба. Зараз більш детально на цьому зупинюся. По машинці, по кузову, на вулиці почався дощ, загнали в гараж так, щоб зняти якесь відео, може когось зацікавить дана машинка. Це в нас машинка 16-го року випуску, дизельна, 1,6, машинка на автомат коробці. І що там ще 174 з копійками пробігу, тисячі я маю на увазі. Точно не пам'ятаю, але пізніше буду знімати відео в салоні, там буде скільки вона пробігла. По гумі десь відсотків 50 лишилося. Це в нас титани. Заміняні тормозні диски. Ну як, точніше не диски, а колодки. А тормозні диски мають такий невеличкий ізнос. Такий малесенький-малесенький, ледве відчутний. Але мають. Ну, типу, їх ще не міняли. Ззаді в нас ізнос, ну, майже такий самий. І колодки, як я говорив, вони замінені. Замість колодок сказав, що диски. Ну, типу, колодки поміняли по всій машині, але диски ще стоять рідні. Ось так буде правильно. Так, тепер по кузову. Машинка рівна. Царапин я, звісно, не знайшов. Хоч на вулиці, хоч всередині, от в гаражі. Як бачите, машинка має фаркоп, машина семимісна, має передню, задню камеру. Машина, ну, має огляд на 360, грубо говоря. Стан машинки і комплектація бомбезна. Також вже на тій машинці є дістронік. Ось тут він стоїть, схований, але є присутній дістронік. Тепер салончик. Салончик комбінований йде, де шкіра і та таки шкіра, шкіра із матерією. Шкіра з матерією. Тут у нас карти шкіра, так, щоб не промокало, матерії немає. Музика в нас стоїть в даному автомобілі JBL. Це аналог Renault Megane Bose.
Ну, просто називається JBL в даних автомобілях. Як я говорив, машинка семимісна. Ззаді в нас присутні шторки. Карта теж взаді в ідеальному стані. Всі стеклоподйомники, там датчик світла, датчик дощу. Я про це вже навіть не говорю, бо воно все є. Це в нас шторка. Чому шторка лежить тут? Бо ззаді так, щоб показати, що є ще дві сідушки. Як бачите, машинка 7 місць. Сидіння відкидається, як бачите, і доверху. Зараз я ще його опущу, таку легесеньку шторочку. Ось так воно опускається. Всі сидіння можна переміщувати як взад, там вперед, вони мають салазки, вони пересунути, там, якщо комусь там багато місця, менше, може туди-сюди їх регульнути. Відкидається, щоб залізти. Тут нажав, відсунув, і от місце, щоб там дітям залізти на задній ряд сидінь. Також коврик лежить, так, щоб не обмащували сильно. Це в нас що, столик ще присутній такий. Навіть не знаю, чи то столик, чи то щось закриває, але більше, мабуть, що на столик якийсь похожий. Навіть не в курсі, бо в таку комплектацію я перший раз зустрів і вирішив зняти відео. Так, тут у нас є кліматом управління для задніх сидінь, типу, де йде додатковий вентилятор, який, крім того, що жене повітря для передніх пасажирів, так як в всіх автомобілях, то є ще і ззаду ще один вентилятор, який тягне воздух, щоб швидше автомобільчик нагрівся всередині, чи зимою, чи остудився літом. Все залежно від того, що потрібно. Руль у нас в прекрасному стані. Руль рідний, шкіряний, всі кнопочки, нічого не подерто, там ні пазюрами, ні нічим. Ось так у нас ручечка виглядає переключення режимами їзди, типу автоматом. Є ліпістки для переключення, як справа, так і зліва. Датчик світла, датчик дощу, все включається. Всюди є авто. Ось так виглядає салончик, вже великий монітор тут. Тут кліматом управління. Ось є автопаркування, як бачите, кнопочка. Тут у нас замикання, це ручник. Такий у нас бардачок, в якому є, як бачите, під 220 вихід, що ви можете заряджати чи телефон, чи щось, ноутбук підключити. Ну, вихід на флешку. І є простий там на прикурюватель або така зарядка для мобільного телефона. Ну, тут же все гарно зроблено. Також у нас автомобільчик має панораму.
Це не люк, це панорама. Вона відкривається, закривається шторкою. Тут у нас або так, щоб більший був огляд, або можна відсунути трошки вперед ще шторку. Бачите, одну половинку я закрив, одну відкрив. Ну так, для більшої оглядовості. Теж козирок ще можна відкинути. Ну, прекрасно. Одне дзеркало і друге дзеркало для тим, щоб дивитися, що робиться взаді, якщо там діти товчуться і так далі. Так, тепер до сідушок. Сідушки в нас мають підігрів. О, впала шторка. Мають підігрів, мають масаж. І має ось такий от електричний віддвигається підножка для того, щоб можна було там більш комфортніше їхати пасажирові збоку і ноги віддихали. Ну, на дальню поїздку це взагалі шикарна штука. Ви собі розулися, ножки положили, раз, і все, ви собі їдете, віддихаєте, можете заснути і спати собі спокійно. Головне шофер, щоб не заснув за рулем. Так, ключики в нас з машинкою йдуть ось такі, це є смарт-ключики. Машинка закривається, відкривається, я вже говорив, складання дзеркал присутні. Камера, машина сама вміє паркуватися, дістронік і так далі. Ну, дуже жирна комплектація. Таких комплектацій Citroenів я мало зустрічав. Чекайте, бо щось не можу включити. Що тут? А, все нормально включається. Так, що в нас загружається? А, Motor Start тип, ясно. Зараз нажму на паузу. Так. Треба було на педальку нажати, не доставав, було під'їхати. Ось такий у нас моніторчик. От 174, 125 пробіг. 16 рік машинка. Ну, взагалі. Треба було, звісно, перевести на російську, щоб було зрозуміло, що тут пише. Як бачите, є мертва зона в дзеркалах. Зверху відображається, хто де сидить. Ну, бачите, там такий червоненький. Температуру показує, тахометр, пробіг, скільки і що. При заведенні показує, що дістронік включається. Зараз я виключу, ще раз заведу. Тут в нас карта, навігація, управління мультимедією, клімат, діагностика автомобілів. От камера, бачите, 360 написано, якщо видно. Отако буде видно, щоб не відсвічувалось. Ну, скажімо так, таких комплектацій даних автомобілів не є дуже багато. Тому що все фактично таке, що людям потрібно, то воно все стоїть.
В даній машинці. Ось, виключились, заглушилося. Все виключається, все включається. Так, зараз заведу. Треба таке нажати на педальку. Ось так заводиться машинка. Бачите, от зразу відображається, що типу активований Дістронік. Дістронік — це така штука, що якщо ви десь случайно зловили гаву, там зігнулися за чимось, там, чи в бардачок, чи ще щось, чи хтось вас відволік, то машинка не дасть вам зробити аварію, якщо перед вами хтось затормозив нам. Світло у нас. Світло у нас взагалі суперове. Це є ксенончик. І ксенончик, який крутиться. Він крутиться як вверх, вниз, леди зверху, типа денні ходові. Ну, внизу в нас є галогеночки. Машиночка супер. Зараз я ще поставлю на паузу, відкрию капот, покажу вам, що робиться під капотом. Хвилиночку. Не знаю, чи зауважив, є такі от накладочки, Citroen пише, металеві на порогах. Так, капотик я вже відкрив. Тільки лишилося його припідняти, показати вам. Блін. Таки одною рукою не дуже зручно. О, знайшов. Ось такий в нас стан під капотом. Як бачите, все, ну, станчик машини такий, що супер. Даже вон штука стоїть від гризунів, щоб не поїло нічого, ніяких дротів і тому подобне. А як воно їсть, даже знаю, приїхав чоловік, він купив автомобільчик. І гризуни поїли обезшумку на капоті. Ну, як не сильно, але поїли, треба купляти другу. А тут же стоїть, що нічого не з'їли, ні одного дротика. Ну, машинка така в прекрасному стані. Є автоматичне переключення світла фар. Ось камера стоїть передня. Дістронік, я вже говорив, тут схований, але він є. Тут у нас стоїть камера посерединці, яка щитує знаки, які на дорозі. Але в основному воно працює тільки в Європі. В країні я не зустрічав, що там дуже рідко, що там вона зловила знака і цей. Або не та висота знаків, або не такі знаки. Ну, не знаю я причини, чого воно. Деколи працює, деколи ні. А тут фактично знаки воно ловить і показує. Ось така машинка. Якщо когось даний автомобільчик зацікавить, можете звертатися. Звати мене Петро. Це знімав відео про Citroen C4.
Міні-венчик від такої компанії, як Citroën. Ну, дуже комфортний автомобільчик в їзді. Якщо хтось що шукає для сім'ї мінівена, зверніть увагу, просто в знайомих ще в когось чи попросіть, щоб проїхатися, попробуйте. Якщо, я думаю, що ви будете дуже здивовані, як машинка себе поводить на дорозі, яка в неї шумоізоляція, як вона м'яко проїжджає наші всі нерівності на дорогах. Це, ну, машинка дуже гарно їде. Це 16-й рік, нагадую, 174 пробіги на автоматі, дизель. Розхід даної машинки буде в районі 6-7 літрів. Ось так вона на автоматі бере на 100 кілометрів. Дякую всім за увагу. Ви були на каналі Європа Авто. Звати мене Петро. Телефон для зв'язку 097 711 26 79. І мирного всім неба над головою.